Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми у Східниці, майже в самому центрі, біля продуктового ринку, де торговий центр Україна. Йдемо до джерела мінерального 2С, набрати водички, покажемо бювет. Ну, там написано питєва галерея. Покажемо, де можна купити пляшечки, щоб набрати води, скільки можна набрати. І як люди набирають, яка черга, скільки людей в Східниці. Так що, друзі, запрошую вас всіх з собою на прогулянку. Йдемо зараз по вулиці Тараса Шевченка і зараз звернемо на вулицю Золота Баня. І потім вийдемо знову на вулицю Тараса Шевченка. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також мені буде приємно читати ваші коментарі. І завжди на них буду відповідати і знімати відео по можливості там, де ви захотіли. Бачимо, дітей на санках катають, снігу вдосталь цього року. Зима тільки починається, приблизно сантиметрів 20. Бачимо автобус Львів-Східниця поїхав до Львова. Ми вже були в курортному парку Пантелеймона Цілителя, там, де слони східницькі є. Дуже красивий парк, особливо тепер, взимку. Там дерева і краєвиди такі гарні. І ходили ми на мінеральні джерела з Нафтусією, ті, що в лісі. Також вже були на сувенірному ринку. А зараз йдемо до джерела 2С. Всі ці відео можете подивитися у мене на каналі. У мене є і не тільки теперішнє, є Східниця і літом, і осінню дуже гарні відео є. Також ми їздили через Східницю в Уріч, і в Новий Кропивник, і в Рибник, і в Довге. Так що всі ці відео є на каналі, друзі, заходьте, дивіться. Є багато цікавого.
Мам, ми майже близько
Особливо ті, що люблять подорожувати Східницею. Є й про Трускавець багато відео.
Східниця зараз дуже інтенсивно розбудовується. Багато є вкладень у Східницю. Забудовують вже такі місця, що колись, здавалося, були б недоступні для будівництва, але зараз всі гори забудовують і тут такими величезними готелями, санаторіями. Є тут аквапарк величезний у Східниці. В Трускавці нема, у Східниці є. Також нагадаю, друзі, що вода мінеральна в Східниці безкоштовна, на відміну від Трускавця. Ну, ясно, хто хоче там содової набрати в великих об'ємах, ну, тоді вже треба платити. А так, щоб прийти і попити, там набрати літру води без проблем. Без проблем. Бачимо, тут такого ще не було минулого року. Зараз відкриваються все нові і нові магазинчики, кав'ярні. Це вулиця Золота Баня. Бачимо, і хот-доги тут продають. І сувенірний ринок є тут гарний. І там джерело в лісі є. Пройтись через сувенірний ринок, той, що на дорозі при в'їзді в Східницю. Ну і річка Стрий тут недалеко від Східниці. Літом там дуже гарно відпочивати. Можна поплавати, покупатись, позасмагати, посмажити шашликів. Гарне місце з гарним виглядом. Ну і сама Східниця також красива, десь вийти на гору, подивитися на Східницю. Дуже гарно також виглядає. Бачимо, є ресторан Дольче Віта, такий самий, як в Трускавці. Є рукавички тут, дві, напевно, є. Одна там на початку, де ми починали маршрут біля торгового центру Україна, а одна тут, на Золотій Бані. В Східниці менше готелів, таких як в Трускавці, тут більше по приватному сектору. Ну, але зараз такі котеджі будують багато, що відпочинок в котеджах.
Східниця підходить для людей, у яких робота там більше така сидячий спосіб роботи, то люди приїжджають в Східницю і з задоволенням тут розходжуються. Бо тут до кожного джерела треба ходити. Ходити багато, ходити є куди. Так що на рахунок такої фізпідготовки, то Східниця, напевно, буде краще, ніж Трускавець. На Трускавці в одному бюветі там всі мінеральні води, які там Трускавець пропонує, всі є. Ось. Тут селищна рада. Тепер Східниця це має своє ОТГ, Східницьке ОТГ. Має ще декілька сіл. Бачимо зараз відпочинковий комплекс Тустань в самому центрі курортного містечка. Колись років 15 тому, перший раз, коли я приїхав в Східницю, я попав сюди якраз зимою. І це десь були, напевно, новорічні свята. То мені дуже Східниця сподобалася, як це все було тут освічено, гірлянди, ялинка, церква Петра і Павла так підсвічувалась. Ну, пам'ятаю, як зараз. Бачимо, які тут різні статуї, такі металеві. Чоловік несе нафтусю 5-літровій пластиковій пляшці.
Таке красиве.
Нафтуся.
Угу.
Ось тут бачимо відпочинково-оздоровчий комплекс Тустань. Тут є також супермаркет Спар. Колись тут була автостанція, тут звідси відправлявся автобус Львів-Східниця. Тепер він трошки, а тут з цієї сторони дороги зупиняється.
Бачимо, людей трохи в Східниці є. Є й таксі. В Східниці дуже зручно, що є вказівники. Вказано, де є джерела, де яка вулиця є. Тут не заблудитись. Дуже зручно їдеш, і тобі треба якусь вулицю, і ти їдеш по вказівниках. Бачите, тут люди залишили дуже багато машин своїх, тому що в Східниці перекопали дорогу. Літом була повінь, підмила деякі ділянки дороги. Зараз ми вам покажемо. Майже біля самого джерела 2С підмило дорогу, і там зараз йдуть ремонтні роботи. Вже декілька днів, як перекрита дорога. І тут тільки можна доїхати от якраз до сюди, а в іншу сторону треба вже їхати по об'їзній дорозі з перевалу Бухів, там направо, як до вітряків. Дуже багато машин залишилось, щоб бо там через, якщо по об'їзній їхати, там трошки дорога не дуже. Тут практично в кожному магазині можна купити пластикову посуду, щоб набрати собі содової. Содова, я нагадую, що содова зберігається довгий час, її можна набрати раз і не ходити там кожен день. Набирати. Бачимо, як розкопали дорогу, вирили такий котлован, будуть укріпляти берег. Бачите, як він колись був укріплений плитами, і це все підмило. Просів асфальт. Тому, бачите, будуть наново укріпляти і робити дорогу. Тільки чомусь у нас все так роблять, люблять робити взимку. Не знаю чому. Мені здається, що Осінь була цього року дуже гарна. Ніхто не робив. Ось тут, друзі, бачите, написано джерело 118. Тут так само содова. Можна в апараті набрати 6 гривень літра. Содової коштує. Без проблем можна набрати. Ми вже підходимо до бювету з содовою водою 2С. Також покажу вам, друзі, джерело. Після цього покажу джерело, де колись була содова, набирали люди і там і поліція була, стояла, люди бились, займали черги, цілу ніч тут набирали воду, 5-літрові пляшки. Тут була ціла історія. Тут, щоб набрати просто води, було там було нереально. Люди бились за воду. Тепер це все зробили цивілізовано, безкоштовно і практично немає черг. А тут раніше така була черга, чоловік 50 стояло, щоб попити просто води. Тут магазинчик є рядом і зразу можна купити пляшку. Пляшка коштує 10 гривень, літрова. Ну, видно годину, з якої до якої працює бювет.
Безплатно.
Печально.
Так що, друзі, ми вже набрали содової. Йдемо, покажу вам джерело, де колись билися за воду. Тут недалеко, зразу через дорогу. Ось тут це все відбувалося. Бачили, так, люди так сходили тут по цих сходах вниз, і тут від тих сходів була черга постійно. Все вже занепало. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитись до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!